Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія. дванадцятого листопада білий місяць або селена переходить із войовничого знаку Овен в знак стабільності, матеріальний знак, земний знак Тельця. Це буде о дев'ятій годині сорок чотири хвилини за київським часом. Це підтримка вищих сил в ту сферу, куди попадає. А сам знак, в нашому випадку Телець, під управлінням Венери. Тож все, що стосується фінансів, взаємовідносин, практичної краси, буде мати успіх. Якості знаку Телець будуть увінчені удачею. І саме на них треба робити акцент. Телець – це вміння накопичувати, створювати комфорт, наполегливість, вміння йти вперед до своєї цілі, вміння створювати щось та примножувати. Це також стосується і наших цінностей, як духовних, так і матеріальних. Венера, яка управляє знаком Тельця, вказує на красу, яка практична, яка матеріальна. Ми можемо мати навіть дещо певну впертість в наших намірах. Символічно Телець – знак України. І переходячи в знак Тельця, білий місяць буде нам допомагати. В карті держав Венера символізує економіку, а також ресурси. Всі ресурси – це і природа, і корисні копалини, і фінанси. Допомога від Всесвіту буде для тих, хто займається сільським господарством, сприятливим для фінансово-економічної діяльності, сфери харчування, дизайну, консультування людей, а також для вигідних інвестицій, для покращення умов свого життя. Оскільки білий місяць – це допомога вищих сил, то все мною вище перераховане, воно стосується не лише на те, щоб ми були націлені на матеріальне, на отримання грошей, а це має більш духовний, глибший зміст, щоб ми виходили із почуття допомоги іншим, а матеріальна сфера вже доєднається. Венеру також вважають планети гармонії, краси, взаємовідносин і малого щастя. Телець символічно управляє другим домом гороскопу, а це наші ресурси, в тому числі і здоров'я. Також це зароблені гроші нашої власної праці, це наша самооцінка, це робота голосом. Це сприятливий час для того, щоб ми проявили турботу про себе, займалися спортом, покращили свій режим дня та перейшли на здоровий спосіб життя. Саме виконуючи таку позицію, такі дії, нам будуть допомагати. Це період якраз перед настанням нового місяця, тож ми можемо завершувати всі свої проекти, позбуватися всього негативного від поганих звичок, для того, щоб вже тринадцятого числа, починаючи із новим місяцем, ми запровадили в своє життя корисні звички. Це також буде і фінансовий новий місяць, адже він буде проходити в знаці Скорпіон. Якраз на осі Телець-Скорпіон будемо бачити і відношення білого місяця. Взагалі, в цей період навіть їжа, яка буде приготовлена із турботою, і з любов'ю, буде мати цілительські властивості. Особливо мене зрозуміють ті люди, які по знаку зодіаку Телець або ж місяць мають в цьому знаці. Зараз розглянемо з вами більш детально для кожного знаку зодіаку, де буде, в якій сфері буде знаходитися білий місяць і де саме вам чекати успіху і допомоги вищих сил, якщо ви будете проявляти всі найкращі якості знаку Тельця. І для овнів, моїх шановних овнів вогняного знаку, буде проходити білий місяць по другому сектору. А другий дім символізує ресурси, нашу самооцінку, нашу роботу, за яку ми отримуємо кошти. Це може бути прихід нового заробітку, або ж покращення умов вашої праці, або ж ви можете отримати додаткове надходження. І це буде вам давати радість. Головне, щоб коли ви робили роботу, то на першому місці у вас були не лише матеріальні потреби, а ви мали вищу мету, вищу ціль, щоб допомогти іншим людям. Тоді буде і фінансовий зріст. Це сприятливий період для того, щоб ви підвищили свою самооцінку, повірили в себе. Чудовий період для того, щоб ви інвестували в себе, в свої знання, в своє здоров'я, в свою справу. Оскільки земний знак, то це сприятливим також буде і для купівлі земельної ділянки. Будуть покращуватися умови вашої праці, або ж ви для себе знайдете ту роботу, яка буде приносити вам задоволення і духовне, і матеріальне. Або зробити вигідний вклад, запастися на зиму продуктами. Любі мої тельці, в вашому першому домі буде проходити білий місяць або селена. Це допомога вищих сил, яка буде стосуватися, оскільки це перший дім, це в першу чергу ваше здоров'я, ваш зовнішній вигляд, те враження, яке ви складаєте на людей в першу чергу, коли вас іще ніхто не знає. Це пов'язано з вашим іміджем, з вашим статусом. І перший дім обов'язково впливає і на всі інші сфери життя. Всі ваші справи, які націлені на добро, на створення, побудову, а не руйнування, будуть мати підтримку вищих сил. Всесвіт буде проводити до вас світлих людей, які будуть вам у цьому допомагати. Це може бути допомога у прояві ваших власних навичок, знань, найкращих е, рис характеру. І ви самі також можете стати підтримкою для інших людей. Можете знайти свій власний шлях реалізації, проявити свої найкращі якості та таланти. Оскільки білий місяць – це є проекція білого місяця, і в знаці Телець місяць почуває себе чудово, він якраз в екзальтації, тож можуть зростати іще і інтуїція, яка буде допомагати вам проявляти себе, свої таланти і реалізовувати свій творчий потенціал. Білий місяць допоможе вам проявити себе. Любі мої близнюки, білий місяць переходить у ваш дванадцятий сектор. Це дім ізоляції, таємниць, таємних знань, далеких земель, режимних об'єктів. Це можуть бути військові частини, лікарні, ретрити, віддалені місця, де не проживає багато людей, або ж це острови. Тож може бути допомога вищих сил у зціленні, наприклад, якщо ви лікувались. Або ж це просто буде сприятливий період для вашої еміграції та покращення умов проживання. В цей період будуть сприятливими ретрити, тобто ваш відпочинок, де ви зможете відновити свої сили, де буде проходити і духовне очищення від поганих думок. Це період також сприятливий для вивчення або звернення до езотерики та психології, глибшого пізнання себе. Це також важливий період, коли ви зможете отримати потрібну вам інформацію, яка раніше була від вас прихована. Сприятливий період і для творчих людей, або ж для тих, чия робота пов'язана з усамітненням, щоб ніхто не заважав. Це можуть бути будь-які закулісні роботи, які ви вже потім видаєте. Це може бути той самий роботи через інтернет, коли вже основна робота проведена і ви людям видаєте результат. Або це може просто стосуватися віддаленої роботи. Саме білий місяць буде допомагати вам зробити, оскільки дванадцятий дім – це завершальний дім, допоможе вам закінчити всі ваші проекти для того, щоб впустити в своє життя нове. Любі мої раки, в одинадцятий дім переходить білий місяць, а це дім великих колективів, соціальних проєктів, однодумців, мрій та блат. Сприятливою буде робота через інтернет, через різноманітні соцмережі. Буде допомога вищих сил вам проявити себе, оскільки за допомогою інтернету ви зможете охопити більше людей, привернути до себе більше уваги. Вас побачать та почують. Ви будете мати визнання та реалізацію. І результат вашої праці буде як духовне задоволення, так і матеріальне. Оскільки одинадцятий дім іде під управлінням Урану, всього новітнього, неординарного, то сприятливим буде вашу працю ввести Роботу через інтернет, за допомогою новітніх технологій, різноманітних гаджетів, підключити роботу з однодумцями, проявити креативність. Можете почати працювати в новій прогресивній професії або ж перевести свій бізнес в онлайн. Астрологія також допоможе вам в реалізації ваших соціальних проєктів. Це також дім політиків, а тож сприятливим буде політична діяльність, якщо ви будете націлені на допомогу іншим, на допомогу людям, а не преслідувати лише матеріальні цілі. А це дім і дітей, чужих дітей, це можуть бути усиновлення або ж можете стати в цей період хрещеними. Це дім і других шлюбів, тож за допомогою інтернету або відвідування великих колективів, це можуть бути групки людей по інтересах. Ви можете в таких колективах знайти за допомогою вищих сил, вам буде дарунок, знайомство із людиною, яка може стати вашою дружиною або чоловіком. Це просто сприятливий період знайти собі нових друзів та однодумців. Це сприятливий період для вашої самореклами. Любі мої леви, в десятий сектор переходить білий місяць, і це означає, що вас чекає удача в сфері, яка пов'язана із статусом, із кар'єрою, із вашою професійною діяльністю. Буде допомога вищих сил знайти вам своє призначення і реалізувати свій потенціал. Ви про нього дізнаєтеся. А це може бути і через знання астрології, оскільки саме в натальній карті ви можете побачити, яке ваше призначення в цьому втіленні. Допомога вищих сил може бути і завдяки тому, що ви познайомитеся із тією людиною, яка змінить ваш статус. Це також може стосуватися зміна статусу як в кар'єрі, тобто може бути підвищення. Ви можете створити сім'ю із людиною, яка змінить ваш статус, і це буде не просто подружжя, а це буде та людина, яка буде вам дарована вищими силами, яку ви заслуговуєте. Це буде та людина, з якою вам буде комфортно, яка буде за вас турбуватися. Це також сприятливий період, якщо ви вже одружені, то оскільки вищі сили, білий місяць – це світле, духовне, ви можете ем, обвінчатися. Сприятливі в ці періоди можуть бути і переїзди, або зміна житла, або ж ви можете піти навчатися, тим самим зміниться ваш статус, але будуть це Та спеціальність, ті знання, які вам допоможуть в подальшому реалізувати себе і допомагати іншим. Це може бути допомога і в створенні власної справи, щоб ви були самі собі керівником. Головне – спочатку допомагати іншим, а вже потім преслідувати матеріальні цілі. Цей період сприятливим буде і звернення до державних установ. Вищі сили будуть допомагати вам у зверненні, щоб вас почули і ваш запит було реалізовано. Любі мої діви, у дев'ятий сектор переходить білий місяць. Отже, у сфері, яка стосується вищої освіти, розширення кругозору, а також всього іноземного, дім юриспруденції, видавничої діяльності, буде успіх. В цей період ви можете знайти собі наставника, якщо ви шукали, це може бути будь-який наставник, або духовний наставник, або це буде вчитель, якого ви чекали, шукали довго для того, щоб розширити свої знання. Це може бути важливий юридичний документ. Сюди ж відносяться і мандрівки, які можуть вам відкрити ваш внутрішній світ, зрозуміти краще головні цінності цього життя. Оскільки дев'ятий дім пов'язаний з усім іноземним, це може бути сприятливий період для вивчення іноземних мов, для переїзду за кордон, або ж перейти на роботу в іноземну компанію, або за кордоном отримати роботу. І це буде давати вам задоволення і закривати ваші і духовні, і матеріальні потреби. Дев'ятий дім – це також дім онуків, тож ви можете отримати гарні звістки, або ж вищі сили будуть допомагати вашим онукам. Любі мої терези, у восьмому секторі буде білий місяць, тож це буде допомога, яка пов'язана із великими грошима та всім, що пов'язано з езотерикою, із пристрастю і ризиковими ситуаціями. Білий місяць буде допомагати вам отримати партнерів, які зможуть з вами зробити великий бізнес. Або ж це може бути допомога в отриманні потрібної вам фінансової допомоги, або зріст тих виплат, які були від держави. Оскільки восьмий дім – це дім ризиків, то це також може бути захист вищих сил вас в критичних ситуаціях. Це сприятливий період для отримання різноманітних соціальних виплат, кому потрібно аліментів, для врегулювання питань щодо спадку. А це також дім зачаття. Якщо для вас актуально, вищі сили будуть сприяти вам для того, щоб ви реалізували свої цілі, своє бажання стати батьками.
А це дім і езотерики, тож якщо ви працюєте в цій сфері або у вас є бажання розкрити цей канал і дізнатися про таємні знання, у вас будуть відкриватися сприятливі можливості для того, щоб ви або зустрілися з тією людиною, яка вам потрібна, або вже самі розширювали свої знання в цій сфері, або ж якщо ви працюєте, то активно співпрацювали із своїми партнерами і створювали власний бізнес, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Це хороший період для того, щоб ви зробили вдалі інвестиції і вже від них отримали гроші. Любі мої скорпіони, у сьомий сектор переходить білий місяць, а це сектор партнерства, ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу, це також дім клієнтів і відкритих ворогів. Саме від відкритих ворогів буде захищати вас Всесвіт. Вони будуть покарані, вони отримають своє. Це також сприятливий період для того, щоб ви налагодили відносини із своїми партнерами, або ж це може бути розширення вашої клієнтської бази. Це дім, який стосується і шлюбів, тож ви можете вийти заміж або одружитися саме з тією людиною, яка дарована вам небесами за підтримки вищих сил. Саме ця людина буде за вас піклуватися, турбуватися, і ви будете почувати себе в безпеці разом з нею і будете реалізовувати себе. Це хороший період і знайти собі потрібних партнерів, вигідні контракти підписати. Звичайно, і підтримка у вашій діяльності професійній, у вашому бізнесу. Головне, щоб ви не преслідували бажання лише наживи, а щоб ви в першу чергу хотіли допомогти людям. І тоді і прийде, і потрібна фінансова допомога. Любі мої стрільці, у вашому шостому секторі буде білий місяць. Сектор, який пов'язаний із рутиною, із нашим режимом дня, із станом здоров'я, це дім нутриціології та домашніх тварин. Це дім допомагаючих професій. Тож підтримка вищих сил буде за умови, якщо ви будете турбуватися про себе, про свій режим дня, про своє здорове харчування. Сприятливий період для того, щоб ви проявили свою турботу стосовно своїх близьких. Маючи допомагаючу професію, ви не відмовляли людям в допомозі. Хороший період для того, щоб перейти на здоровий спосіб життя. Якщо ви шукали собі помічника по дому, то це Період, коли вищі сили допоможуть вам знайти саме ту людину. Любі мої козероги, ваш п'ятий сектор переходить в білий місяць, а це допомога вищих сил в сфері, яка пов'язана із вашими дітьми, із хобі, із різноманітними івентами, святами, відпочинками, із романтичними зустрічами. А це дім професійного спорту, тож саме в цей період від вашої наполегливої праці, від віри в себе ви зможете отримати визнання, винагороди. А це сприятливий період для того, щоб ви приділили увагу своїм дітям і проявили любов, турботу до них, знаючи, що в них на душі. А також в цей період ви можете зустріти людину, яка може з вами бути на одній хвилі. Це може бути романтична зустріч, яка згодом перейде в більш серйозні стосунки, щоб ви змогли зануритися у власний внутрішній світ і пізнати глибше себе через цю людину. Це може бути початок сприятливий для створення вашої власної справи, або ж у вас з'явиться хобі, яке буде вам давати духовне, а можливо і матеріальне задоволення, оскільки це знак Тельця. Любі мої водолії, ваш четвертий сектор переходить в білий місяць, а четвертий сектор пов'язаний із традиціями роду, з нашою батьківщиною, з нашою сім'єю, з нашою мамою. Це все, що пов'язано із нерухомістю, нашим місцем проживання. Тож сприятливим цей період буде створення комфорту та затишку в родині. Вищі сили допоможуть вам покращити ваш рівень життя або умови проживання. Сприятливий період для купівлі або продажу, або здачі в оренду житла. Це також можуть бути сприятливі звістки про розширення вашої сім'ї. Любі мої риби, в третій дім переходить білий місяць і дає вам можливість отримати допомогу в секторі, який пов'язаний з вашим близьким оточенням, із братами і сестрами, із сусідами, із колегами по роботі, із близьким спілкуванням, а також недалекими переїздами, інформацією та навчанням. Це хороший період для того, щоб ви ділилися своїм досвідом. Це може бути проходження різноманітних курсів, які допоможуть вам в подальшому реалізувати себе. Важливим буде передача тих знань, якими ви володієте, підписання важливих документів або отримання важливих для вас документів. Це хороший період для того, щоб ви придбали автомобіль, наприклад, або ж гаджети, техніку. Це можуть бути спілкування, зустрічі із тими людьми, які допоможуть вам в розкритті себе. Більш детально на цей місяць у мене є відео для кожного знаку зодіаку. Залишу силочку в коментарях, тож можете переходити і дивитися свій знак. До наступних зустрічей в наступних відео.